Жодних касових апаратів, обліку товарів чи складної звітності. Ця група ФОП дозволяє працювати максимально просто і законно великій кількості підприємців. У 2025 році вона дає унікальні можливості, але й має свої підводні камені. Мене звати Вікторія, і сьогодні розглянемо детально умови роботи на першій групі єдиного податку. Поговоримо про те, кому вона підходить, про податкові зобов'язання, звітність та можливі бізнес-структури для максимально ефективного використання цієї форми оподаткування. А ви поки підпишіться на канал buhua, у нас багато корисного. ФОП на першій групі єдиного податку – це найпростіша форма підприємництва, яку може зареєструвати майже кожен, окрім держслужбовців. Навіть якщо ви військовий чи військова, то маєте на це право. Реєстрація можлива будь-коли, проходить або через портал Дія, або в ЦНАПі. Єдине, що ФОП стає єдинником вже з першого числа місяця наступного, після місяця реєстрації. Така група підходить вам, якщо плануєте працювати самостійно і без найманих працівників, обслуговувати лише фізичних осіб і займатися роздрібною торгівлею на ринку або ж надавати побутові послуги. Наприклад, майстрині манікюру чи перукарі можуть орендувати місце в салоні і працювати зі своїми клієнтами. Або автослюсарі орендують бокс, роблять шиномонтаж, мийку, ремонт. Так само, якщо ви плануєте займатися пошиттям одягу на замовлення вдома або в цеху з продажем на ринку. Але тут важливо знати обмеження. ФОП першої групи не може працювати з юридичними особами, продавати їм товари чи надавати послуги. Можна закуповувати матеріали в юросіб, але продавати тільки фізичним особам або іншим ФОПам. Якщо порушити це правило, вас автоматично переведуть на іншу систему оподаткування, а це вже інші податки, звітність і перевірки. Основні обмеження для ФОП першої групи. На етапі планування бізнесу і, власне, відкриття першої групи ФОП варто пам'ятати ще й про такі обмеження. По-перше, діє ліміт річного доходу. У 2025 році це 1 мільйон 336 тисяч гривень або 167 мінімальних зарплат. По-друге, заборонено мати найманих працівників. Працюєте тільки самостійно. По-третє, є чіткий перелік дозволених видів діяльності. Його можна знайти в пункті 291.7 Податкового кодексу. А ще перша група не підходить для інтернет-торгівлі. Продавати на маркетплейсах або через соцмережі не можна. І навіть з місцем торгівлі є нюанси. Дозволено продавати тільки на ринку, в кіоску або на прилавку. Стаціонарні магазини, навіть якщо вони на території ринку, вже не підходять. Водночас для сфери побутових послуг є винятки. Наприклад, дозволено надавати послуги манікюру, педикюру, візажу, косметології, масажу чи перукарські послуги, але виключно без найманих працівників.
Це важливі деталі, які допоможуть уникнути проблем із податковою. Наймані працівники у ФОП. Як ми вже з вами говорили, перша група – це формат підприємництва без найманих працівників. Тобто ви маєте вести діяльність самостійно, а за приховані трудові відносини можуть бути серйозні наслідки – втрата спрощенки та штрафи. Але якщо вам іноді потрібна допомога, скажімо, майстер, дизайнер чи водій, ви маєте право залучати їх за цивільно-правовим договором. Цей договір для разових чи тимчасових послуг. Він не підходить для ситуацій, коли працівник виконує щоденні обов'язки, як от продавець. Якщо ж ви розумієте, що не зможете працювати повністю самостійно, краще одразу обирайте іншу групу або систему оподаткування. Це вбереже вас від проблем із податковою. Які податки повинен платити ФОП першої групи? Тепер, коли ми розібралися з обмеженнями і особливостями першої групи, давайте перейдемо до не менш важливої теми – податків. Для ФОП першої групи передбачена обов'язкова сплата податків та внесків. Єдиного соціального внеску сплачується раз у квартал та єдиного податку сплачується щомісяця. З 2025 року обов'язковою стала ще й сплата військового збору. Розмір нарахувань залежить від прожиткового мінімуму в країні. Давайте розберемося, скільки і коли сплачувати. ЄСВ становить 22% від мінімальної зарплати. У 2025 році це 8 тисяч гривень. А отже, щомісячний внесок 1760 гривень. Єдиний податок 10% від прожиткового мінімуму, тобто 302 гривні 80 копійок на місяць. Військовий збір 10% від мінімалки, тобто 800 гривень щомісяця. У сумі це 2862 гривні 80 копійок на місяць або 34 тисячі 353 гривні 60 копійок на рік. Податкова відпустка для ФОП. Але є і добрі новини, які точно потішать ФОПів. Податки можна не платити, і це цілком законно. Думаємо, що ви чули про такий термін, як податкова відпустка. Раз на рік ФОП може зробити собі паузу або на місяць відпустки, або через хворобу. Але в такому разі потрібен лікарняний. Головне у цей період не працювати, бо тоді відпустку скасують і доведеться платити податок. Заяву подають заздалегідь, а якщо хворіли, можна і після одужання. Але будьте уважні, якщо не платити два квартали поспіль, вас автоматично переведуть на загальну систему, де сплата і звітність значно складніші. Крім того, є можливість у 2025 році і ЄСВ не сплачувати. Але це стосується лише пенсіонерів, мобілізованих, осіб з інвалідністю або тих, хто працевлаштований у роботодавця на повну ставку. А якщо ви зареєстровані як ФОП на тимчасово окупованій території чи в зоні бойових дій, є пільги і для вас. Якщо потрібна консультація, бухгалтери та юристи buhua завжди на зв'язку. Контакти ви вже можете знайти в описі під відео. ФОП перша група звітність. А тепер поговоримо про звітність. Ви, мабуть, уже чули, що ФОПам потрібно подавати декларації, але що саме це означає на практиці? Все просто: для всіх ФОПів, незалежно від групи, базова форма звітності – це податкова декларація.
ФОП першої групи – одна декларація на рік, без зайвих звітів. Але в деяких випадках доведеться заповнити ще й спеціальний додаток. Зробити це можна онлайн через Дію або на сайті податкової, чи особисто у відділенні. До речі, наші бухгалтери також з цим допомагають. Щодо декларації, вам необхідно вказувати, скільки ви заробили за рік і скільки податків заплатили. І зверніть увагу, якщо ви на першій групі, то не подаєте форму 4ДФ і не звітуєте по працівниках, бо їх у вас бути не може. Ба більше, за роз'ясненням податкової від 3 березня 2025 року, ФОП на першій групі навіть не зобов'язаний вести первинні документи, і за їх відсутність не буде штрафу. Але для власного захисту краще мати хоча б мінімальні підтвердження, чеки, накладні або рахунки. І ще одна корисна опція. Ви маєте право подавати заяву на зміну групи єдиного податку один раз на квартал. Цим часто цікавляться підприємці, бо змінюється вектор діяльності бізнесу або розширюється, і таким чином група може не підходити під потреби. Тому враховуйте дати, до якого часу це можна зробити. Закриття ФОП першої групи. Але якщо так стається, що плани змінюються або просто з'являється потреба закрити свою групу ФОП, а не переходити на іншу, то не вийде просто припинити роботу ФОП. Навіть якщо ви давно нічого не продаєте, не отримаєте доходу і, здається, вже давно вийшли з гри, податки все одно нараховуються. А за кожен несплачений внесок – штрафи, пеня та проблеми зі звітністю. Це пастка, в яку часто потрапляють ті, хто забув закрити ФОП. Щоб уникнути зайвих проблем, важливо пройти повну процедуру ліквідації – від подання заяви на закриття до ліквідаційних звітів, сплати податків та всіх наявних боргів перед податковою. Але сподіваємося, що ваш бізнес буде успішним і буде потреба лише в зростанні. РРО для ФОП першої групи. А як бути із касовим апаратом чи РРО, можете запитати ви, адже зараз про його застосування говорять скрізь. Незважаючи на те, що переважну більшість підприємців зобов'язали застосовувати фіскальне обладнання, ФОП першої групи це не стосується. Щодо прийому безготівкових платежів через термінали. Поки що, згідно з постановою Кабміну номер 894, ФОП першої групи можуть працювати без встановлення такого обладнання до 1 січня 2026 року. Але після цієї дати все ж термінал доведеться встановити. Реквізити для сплати податків ФОП першої групи. І наостанок про найважливіше. Куди сплачувати податки і де брати актуальні реквізити? Кожен підприємець має платити податки саме за місцем реєстрації свого ФОП. Можна зараз спокійно і штраф отримати, якщо ви не помітите, що сплатили не туди. Це проблема багатьох новачків ФОПів, тому завжди перевіряйте реквізити перед оплатою. На сайті ДПС ви знайдете актуальні реквізити та детальні інструкції зі сплати для кожної області України, а також з урахуванням вашої форми оподаткування.
Ще зручно дивитися цю інформацію у своєму кабінеті платника податків, особливо якщо ви вже сплачували, вони підтягнуться автоматично. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, якщо ця інформація була для вас корисною. І до зустрічі у нових відео.